Вітаю вас, козаки-козачки. Розпалив сьогодні горн. Взяв не той шматок сталі, але, мабуть, воно і на краще. Зараз спробую пояснити чому. Так, козаки-козачки. Це канал коваля-аматора Руслана. Ось заготовка в мене в руках. Це шабельна сталь У7. Ну, принаймні, козацькі шашки, чи то вже кізяцькі, ну, принаймні вони були козаками, українською розмовляли. Робили в часи Махновщини саме з такої вже сталі, подібної. І невдовзі на каналі з'явиться абсолютно український, етнічний, абсолютно бойовий, універсальний і кухонний ніж. Адже українці — це такий народ, <laughs> що якщо щось має різати, то воно має рубати, сікти і зарізати. І ось це один з таких виробів, один з таких зірців культури, а точніше ще дуже груба заготовка. Я про це розкажу трошки пізніше. А поки що підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте, посилайте к чорту. Підказка. Це уламана козацька шабля, а саме єлмань, з якої часто робили робочі і навіть бойові ножі, і селяни, і прості козаки. Гарного всім дня!